Подожди, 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 я дай трусики. Хорошо. Подожди, говорю.
Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами, Валентина, трошки знімаю вам природи і такий чарівний уголочок. Ви знаєте, вся якби дорожка наша на виход на, на центральну вулицю знаходиться, дивіться, вся в квітках. І мені дуже-дуже це все сподобалося. Думаю, трошки знімлю вам чуть-чуть природи. Вчора були біля океану, всім якби трошки показала, що я там змогла побачити. Тому зараз знімаю трошечки вам цієї природи, де біля нас тут, бо нікуди не виїжджали нічогісінько. Тому така от якби сама така ситуація, що хочеться вам десь трошки щось показати, поки ще не оцвіло ця красота. Дорогі мої друзі, хто сьогодні буде присутній, хто буде зі мною, всім дуже буду вдячна. Підписуйтеся, ставте мені лайки обов'язково. Е, так хочеться. Сьогодні такий день, ви знаєте, просто приємний настільки, що хочеться його вам все це передати. Але гляньте, яка, яка безбожна красота сьогодні. І, і хочеться поділитися цим усім. Дуже приємні є трошки новини моїх особистих, я трошки вчора вам розказувала. Але сьогодні якби день такий, що не знаю, як у мене ще вийде, там то їжу готували, ви знаєте, то трошечки дитину поки покормили, поки туди-сюди, бо дитина така трошки безпокійний ребеночок. Ну нічого, ми з цим справляємося, з цим виживаємо. <laughs> І всім бажаю проживати в теплі, в добрі, в радості, щоб не було ніяких, знаєте, неприємностей, нікого не спіткало, наоборот, щоб все було добре. Мої побажання, це вважайте, що від душі, щоб у вас все добре було. Ех, трошки вийшла, думала, щоб трошки побути на воздушку і думаю, щось може покажу, бо зять під'їхав вже додому, він був на офісі, але бачу, під'їхав, діти там розмовляють свої, там у них свої питання розкриваються. А я в цей, цю хвилинку <laughs> з вами. Тому моє таке маленьке сьогодні, може, відео вийде для того, щоб показати, розказати вам, що і як де. Тому така ситуація.
Новин ніяких толком немає, але з дочкою вчора розмовляла, це не, не, не з приятніших Україна, е, як кажуть, у печалі і у війні цієї, і це дуже тяжко переносить і нам тут, і, і також десь і вам. Але я вважаю, що я зараз на даний момент в безпечній країні, і якби мої питання, які там у мене були, ну, знаєте, якби на, на даний час возникали в мене, то я зараз якби зараз знаходжуся в тому, що я можу, надо і можу, і надо мені це все переживати, щоб більш-менш було все добре, душевно і не тривожить нікого, і десь і вам не дуже це все розказувати, бо це на вас теж діє якось може недобре. Трошки знімаю, ви знаєте, сьогодні таке небо безподобне, ну просто, ну, зачарівне, я не знаю. Але люди живуть, літаки літають, квіти квітнуть, ви знаєте, а ми в цьому світі живемо і радуємося всьому. Боже, які багаті тут здорові ці дерева, якісь могутні такі, я не знаю, сторічні, не, чи тисячорічні. А ми живемо в цій красі. Так, комусь пощастило, може, навіть і мені, що я в безпечній зараз країні. Але душа вся в мене з Україною, бо теж дитина там, і це не дуже легко. Так сильно ще жарко, трошечки, може, е, пройдеться жара. Я пройдуся трошки, може, по е, вуличкам нашої, нашого цього міста, щось десь, може, новенько вам зможу показати. От, на даний час. Машини їдуть, люди десь біжать, бо це ранок, дивіться, і трактори їдуть, все, все люди займаються чимось, в особливості хазяйством тут. Дуже-дуже багато людей держать хазяйство, і тому, якось, знаєте, це трошки радує, вони кормлять і е, всіх, хто тут проживає, і мігранти, і свої люди, які тут родилися вже, да, вони вже вважаються як ківі тут, хто заїхав сюди раніше. Тому, тому так, як маю, і те передаю вам сьогодні. Але так, так гарно, так сьогодні гарно таке небо, ну просто заворажуюче. Гляньте, яке воно красиве. Світло, сонечко, тепло.
Пташечки цвірінькають, щось розмовляють. Але десь кричить скоро, десь може бути, що якісь турботи є, і комусь недобре, їдуть на зустріч, щоб допомогти. Так проходить мій день, починає і проходить цей день. Тому так от як є. Боже, як я любуюся цим заворажуючим куточком. Ви тільки подивіться, яка красота. Ну це просто, ой, Боже, повністю, ну, гляньте, як гарно. Але кожна квіточка щось несе, добро, тепло у кожну душу, яка тут проживає. Ой, дорогі мої друзі, вийшла трошечки пройтися по вуличкам нашого міста. Йду тихо, ухожено, так все чистенько. Уміють убирати, приводити свої домики до порядку. Машини їдуть, люди віддихають, відпочивають. А такі, як я, продовжують свою історію в цьому житті. Тому хочеться з вами просто поділитися цим життям, яке тут люди проживають на цих чужих землях. І зараз знаходжуся я тут. Хочеться миру, хочеться спокійного, спокійного такого, знаєте, душевного спокою. Так уже хочеться, щоб це все закінчилося. І люди, які раніше жили своїм життям, дуже добре, що Україна прожила скільки років, але нас не вдержали. І зараз маємо таку сумасшедшу просто проблему, де гинуть люди. Прийшов, мій тато пройшов війну і не одну, і, і був не в одній країні, поки це все не становилося. І зараз на даний час така проблемка. Але нічого не зробиш. Живемо так гарно, в них другий раз ухожено все.
Ліси дрімучі, дрімучі, дерева такі, що це взагалі, я не знаю навіть, як сказати. Я вам говорила, небо таке другий раз, другий раз затягнеться, що не знаєш, як, як далі поступитися з цим усім. Але це зелень другий раз спасає таких, як я. І десь можу передати вам цю красоту. І вже радуюся. А день такий у мене сьогодні трохи шумний був, бо там е, е, якусь працю виконувала і не дуже хотіла е, заснімати його. Е, трохи мені зять там свою роботу робив, мені трохи підпалив мої помидорки, і я трошки занудьгувала, але зараз як будто би вони чуть-чуть відходять, і я вже радуюся. <clears throat> Тому так, як є. Іду, зайшла, так люблю цей свій парк, недалеко від нас, але він теж є. І, як кажу, знаєте, в ньому віддихаєш, хоч ти й один, але, але нічого, <laughs> гляньте, ну така красота, ну просто дивовижна красота, гляньте. Ой, хай я далеко не їду, але вчора була біля океану, трошки засняла, показала вам той океан, так трошки люди там, бачу, відпочивають, навіть і якби в робочі дні, але на вечір люди з'їжджаються, просто віддихають. І це вже добре. Їхній відпочинок і, і нас <laughs> надихає на життя більш-менш саме таке дороге і, і нормальне. Значить, оце хотіла ще поділитися з вами. Я ходила, ну, як у нас на Україні соцстрах, то чи як воно називається. Я не йшла його тут, ходила, але там треба, щоб пішов зять, так як він ну, єдиний як спонсор, який нас як спонсорує, будто би. Ну, ви знаєте, не знаю, назначили йому там на який час, я не знаю, і що з цього вийде, теж не знаю. Але вже що буде. Просто е, я ділюся, розказую другий раз, щоб люди не подумали, що я щось требую від когось чи що. Я хотіла почути від государства якісь, знаєте, ну, як би сказати, якусь допомогу, якщо це можна. Так як в мене пенсія ця, яка у нас тут становить сто доларів, то це просто дикий ужас, це і то сто доларів новозеландських, а американських то це взагалі навіть сто доларів тих не буде. Тому ці пенсії українські наші ні до чого хорошого не доводять, а ми вже е, з тим, як є, так і виживаємо.
Тому така ситуація закручена чересчур. Ну, я з цим живу, я вже так не стараюся думати про це, не стараюся, ви знаєте, е, якось, ой, птичечки такі гарненькі бігають. <laughs> Що воно собі? Стриб, стриб, вони якось більше тут, <laughs> бачите, більше стрибають, чим літають. Але це теж добре. Птичка має душу, має сердечко і щось передає своє. І я так, діти, якось, ви знаєте, розмовляли зі мною, ну як, між собою, та й вже і я чула це все. То якби мама має приїхати, мого зятя, але десь, може, в іюні чи в іюлі, я не знаю, в іюні, мабуть, раніше, бо це дитині якраз день народження буде, і дочці мої, бо вони в одному місяці родилися. Той має приїхати, і не знаю, це дуже дорого, але, мабуть, якось рішаю це питання, і у них свої там заботи якось, якби. То кімната для них є, тому що дом тут дуже великий, двохетажний, і вони мають де якби остановитися мамі. От, я думала, що і сестра його може буде, але якби сестра немає як, в них там свій бізнес, і тому отака ситуація. Ой, ви знаєте, для мене радість любим людям, які будуть з нами, будемо спілкуватися, будуть якісь родственні відношення відновлюватися. Чого? Тому що ми не бачили, вже дитинка родилася, і якби, знаєте, <laughs> хотілося б зустрітися, хотілося б порозмовляти. Хоч і в нас різні мови, але мама вже англійську добре знає. Е, якісь роки пройшли, мабуть, поки навчилася. Ну, отак от. Тому отакі невеличкі мої сьогоднішні вам відео. Я трошечки показала природи, трошечки показала вам життя, це що вирує рядом зі мною поруч. Тому, тому так. Всім до зустрічі, до слідуючої. Я думаю, може буде щось новеньке, я потім вам покажу. Може, у мене будуть якісь нові новини. Я поспілкуюся, розкажу вам. На, поки на сьогодні якби все. І що я хотіла трошечки показати вам природи, яка поруч зі мною. Дорогі мої, я вас усіх обіймаю. З вами була Валентина, україночка, яка приїхала під час Страшної біди в Україні, в Україні, бо війна там у нас. Я зараз приїхала сюди і тут. Ой, яка моя птичечка, так стрип-стрип, гляньте, як воно рядишком, рядишком і літає. От. І тому всім бажаю, я була сьогодні з вами, бажаю всього-всього самого найкращого. З вами була я, Валентина, і до зустрічі!